Знаєте, я це вже який третій, четвертий проєкт в Лайрі відкриваю. Щось мені здається, що в Лайру немає ніякого потенціалу для якогось росту і життя в подальшому. От, окрім скролу, в них ніхера й немає нормального. І то скрол, вибачте, мене був і став. Ну, коротше, Лайер я пропоную скіпнути, бо він виглядає як лайно. Я, здається, пропустив о, тон. Да, ось тон екосистему. Давайте подивимося, що ми можемо купити в тонові, окрім того, що в нас є, звісно ж таки, на балансах, а через те, що ми його вже отримували. І подивимося, що ми можемо на цьому заробити. Мать чесна. І як це погано виглядає. Таке навіть я купувати не хочу в цей портфель. А, ні. Не, я не пересилю себе купити щось з тон екосистеми. Sorry, але я в ній потенціалу так само не бачу. Санні Агрі. Так, це ефір, блядь. В ефірі ми не купуємо.